Шановні учні, шановні вчителі, в нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Задача на ваших екранах. Прямокутний трикутник, периметр тридцять, площа теж тридцять, знайти сторони трикутника А, Б і С. Е, важливі зауваження. Перше важливе зауваження. Цю задачу я знайшов на YouTube каналі такого дядечки мого приблизно віку, якого вже згадував, який після кожного вдалого етапу розв'язування задачі кривляється. Але як ти не кривляйся, розв'язувати тридцять вісім хвилин і вісім секунд таку задачу одним способом, а спосіб тут дійсно один, за великим рахунком, ну це якось дуже багато. Це перше важливе зауваження. Друге важливе зауваження. Ті вчителі, ну, може мого віку, може трішки старше, може трішки молодше, які мали змогу активно, вдало, продуктивно готувати учнів до вступних іспитів ще до епохи ЗНО, тобто до дві тисячі сьомого року, можуть сказати, що Істер на сьогодні обрав, ну, не дуже цікаву задачу, я знаю таку задачу, я знаю, як вона розв'язується. Дійсно, така задача була у Сканаві, збірнику задач, я навіть собі виписав, це номер десять сто чотири, у крайньому виданні Сканаві, там було так, і периметр двадцять чотири, і площа двадцять чотири, знайти радіус описаного кола. Ну, ми з вами чудово розуміємо, щоб знайти радіус описаного кола, треба знайти гіпотенузу. Тобто, фактично, та задача, яку я сьогодні вам покажу, вона є невеликим продовженням цієї задачі з Сканаві. Тому ті вчителі, які цю задачу знають, можливо, вам буде не цікаво, але буде цікаво в кінці. До нашого сьогоднішнього фільму ще буде друга серія. <laughs> Тому, хто цю задачу не знає, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте її розв'язати. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Насправді, давайте спробуємо розділити цю задачу на два етапи. Перший етап. Перший етап ми бачимо А, Б, С невідомі. В нас є умова. Площа тридцять, тобто одна друга А на Б тридцять, тобто А на Б шістдесят. Периметр у нас теж тридцять. Тобто в нас вже є два рівняння для нашої майбутньої системи.
Де взяти третє рівняння? Ну, зрозуміла річ, теорема Піфагора, тут нема про що думати. Отже, ми отримали систему, яка складається з трьох рівнянь, з трьома невідомими. І я думаю, що іншого підходу, іншої можливості на першому етапі немає. Інша справа, що другий етап, коли ми будемо розв'язувати цю систему, тут вже з'являються певні варіанти, певні можливості, певні способи. Тому ті учні, які до цього самі не дійшли, я думаю, що таких дуже і дуже небагато. Ви можете натиснути паузу і спробувати другий етап самостійно розв'язати. Ну, ця система, вона розв'язується різними способами. Насправді, два найкоротших способи – це один і той самий спосіб, але просто по-різному поданий, назвемо це так. Отже, я А на Б шістдесят залишаю. Я кажу про те, що А плюс Б це тридцять мінус С. А у третьому рівнянні, яке є вираженням теореми Піфагора, я виділяю квадрат. Після цього замість А плюс Б я підставляю тридцять мінус С. Замість А Б я підставляю шістдесят. І ви бачите, що при розкритті дужок ми навіть квадратного рівняння не отримаємо. Я не буду ці банальні речі робити, ми отримаємо це дорівнює тринадцять. Після того, як ми отримали це дорівнює тринадцять, А на Б як було шістдесят, так і залишилося, з ним нічого не відбулося. А оце рівняння ось в це ми підставляємо тринадцять, знаходимо, що А на Б, А плюс Б, перепрошую, дорівнює сімнадцять. Ну, такі системи більшість розв'язує усно, це А дванадцять Б п'ять або А п'ять Б дванадцять. Отже, задачу ми розв'язали. Можу написати для порядку відповідь А дванадцять Б п'ять С тринадцять або А п'ять Б дванадцять С тринадцять. Ну, для учнів хочу сказати, що міг бути реалізований і інший підхід, який насправді це той самий спосіб, але просто по-іншому виражений. Я міг це рівняння піднести до квадрату, ліву і праву частину. Після цього отримав би ось таке, і замість а квадрат плюс b квадрат я б підставив c квадрат, а замість АБ підставив би шістдесят. Ну, Називати це другим способом, чесно кажучи, язик не повертається. Спосіб один і той самий, просто по-іншому поданий. А тепер обіцяний анонс другої серії. Друга серія. Ну, я думаю, що і задача цікава для тих, хто її не знав, чесно кажучи. Що робити тридцять вісім хвилин вісім секунд, я просто не знаю. Так ось обіцяний анонс другої серії. Подивимося на задачу із канавів. Задачі із канаві периметр і площа виражаються одним і тим самим числом, ну, зрозуміла річ, в різних одиницях. Там сантиметри, там сантиметри квадратні. Така штука називається чисельно рівні. Можна дати задачу, периметр квадрата чисельно дорівнює його площу. Знайти сторону квадрата. Ну, чотири буде, да? І звертаємо увагу на те, що на каналі цього дядечки е, периметр тридцять і площа тридцять. Вони теж чисельно рівні. Які питання я собі поставив, які задачі я розв'язував, яку авторську задачу я склав і чи мала ця задача розв'язки, ви дізнаєтесь в наступному фільмі у рубриці «Авторська задача». А на сьогодні будемо прощатися. Якщо вам було цікаво і корисно, від вас чекаю лайк і підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив.